І знову ж таки говоримо про агат, але вже не звичайний агат, а глазковий агат. Чому глазковий? Тому що, якщо ви придивитеся, то всі ці каміння, які тут знаходяться, нагадують очі. І знову ж таки ця легенда про орла, який боровся, і його око випало, і потім він боровся з нечистою силою, і потім його очі перетворилися на каміння, і це каміння далі спостерігало за людьми та за справедливістю. Взагалі агат використовувався ще дуже давно у стародавньому Єгипті, у стародавній Греції. І раніше жінки не розуміли, що потрібно його використовувати саме як такий аксесуар, так, і не носили. Але потім з часом вони зрозуміли, що секрет криється то у греків, у єгиптян криється у правильному використанні, тому що вони вірили, що саме ось такий агат буде вберігати повністю їхнє життя, тобто від різних штормів, там, апокаліпсів. І ще також вважали, що саме ось агат носять, аби він вберігав їх там від якихось халеп у подорожах, від якихось перипетій у житті. І жінки у стародавньому Єгипті носили завжди з собою глазковий агат, тому що неважливо, чи у вигляді каблучки, чи у вигляді намиста, чи просто як камінь, тому що вони вважали, що таким чином вони вбережуть свій шлюб, а якщо не вбережуть, то це каміння або намисто, або каблучку, будь-який виріб вони могли продати і за це отримати великі кошти, тому що глазковий агат коштував надзвичайно дорого в ті часи, як, в принципі, і зараз. Але ми хочемо вам запропонувати за 100, хотіла сказати 150 гривень. <laughs> Я все менше і менше роблю вам суму за 1500. Я думаю, що таких цін немає і глазковий агат не має так коштувати від слова зовсім. Довжина його загальна, я вам зараз покажу, це 52 сантиметри. Він дуже такий довгий. Якір, до речі, у нас застібка. Ви можете сказати операторам за номером 0800 21 44 88 про те, що вам потрібен подовжувач. І оператори вам допоможуть. Код товару 314. Ціна, яку зараз ми вам хочемо запропонувати, це 1500. Тож, раджу вам не зволікати, поки ви маєте таку можливість. Але я хочу попросити нашу команду, давайте зробимо нашим панянкам чудову пропозицію за доступнішою ціною. Ну, не дарма я ж спочатку обмовилася такою смішною ціною, так? Бо знала, що буде ще пропозиція, я знала.
Я хочу падіння, так, Анастасія, я не сама з собою розмовляю, у мене тут Анастасія. <laughs> Давайте попросимо, я хочу... Дякую, тому що Анастасія зробила зараз вам пропозицію 999 гривень. Чесно кажу вам, я з нею перед кожним ефіром домовляюся. А як бачу пана Олександра, постійно роблю ось так. І він розуміє, що це треба зменшувати вам ціну. Тож, дякую вам за те, що ви йдете на такі компроміси. Мені дуже приємно і нашим глядачкам теж приємно, тому що вони можуть насолодитися цією приємністю. Також я зауважу, що намисто можна носити не лише влітку, його потрібно носити і восени, і навесні, і взимку, тому що таким чином ми ж одягаємо гольфи, так, ми одягаємо такі теплі светрики, аби нам тепло було, ми як вкутуємось, там закутаємось, але ж ми хочемо мати чудовий вигляд. І цей чудовий вигляд ми з вами можемо отримати лише за допомогою прикрас, бо вони лише прикрашають і підкреслюють сьогоднішній наш стан і нашу красу. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви зробите собі чудову насолоду від вашого вигляду, тому що при замовленні більше ніж двох одиниць ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тим більше у нас безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки, знижка і ще яка доступна ціна. І код товару 314. Також ви можете замовити подовжувач, але подивіться, я б не замовляла його, до речі, сюди, але на ваше бажання, як хочете, тому що він має дуже хорошу таку розмірну сітку, давайте про так говорити, так, дуже красиво він сідає і лежить на зоні декольте, видовжує шию, і ваші вилиці стають більш видовженими і прибираються оці такі щічки, як пампушки, знаєте, такі. І навпаки, ви будете мати такий красивий ефект, і для цього навіть не потрібно вимальовувати вилиці, як ми часто це робимо. Тож ми рухаємося далі, аби показати вам ще більше прекрасного і чудового. Я готова вже вам розповідати. А чи готові ви? Зараз перевіримо.